Привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Аліна Смайл. Сьогодні буде D I Y, як приклеїти ось таку сов'янку в ЛД. Для цього нам знадобиться суперклей, зубочистка, наш ЛД і ось такі сови. Ну і в ЛД знайдіть підходящу сторінку. Я зробила спеціальну сторінку дерева, куди потрібно садити сову на гілочку. Одну я вже для прикладу приклеїла. Я вибрала ось таку сову. Перевертаємо її ось цим боком. Беремо наш суперклей. Дітям до восьми років не раджу самим клей ставити на сов'янку, а то можете замастити весь стіл. І краще попросіть допомоги в дорослих. Ай. Опа. Беремо зубочистку і ось так от його розподіляємо. Я це зроблю, напевно, за кадром, тому що однією рукою мені не дуже то і приємно. Діти, як ви бачите, в мене вже воно приклеїлось. І, будь ласка, не забудьте закрутити клей. Тепер беремо нашу сову і клеїмо її на потрібну гілочку. У мене моя сов'янка буде сидіти ось на цій гілочці. Тепер проходимось ось так по сові. Ось що у мене вийшло. Що ж, народ, дякую за перегляди. З вами була я, Аліна, і канал Алін... Аліна Смайл. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім удачі, до скорої зустрічі, всім па-па!